Мої дорогенькі, доброго вам ранку. Доброго вам ранку, ранку, доброго. Я з Марусею уже гуляю. шість годин ранку. Що ти там нюхаєш, Маруся? Маруся, що ти там нюхаєш? Ой, щось нюхає, я ж не можу зрозуміти. А що тут у мене росте? А це у мене росте оце квіточка, квітнем біле, білим квітне, називається якийсь там корінь. Якийсь там корінь, да, Маруська? Не пам'ятаю. Маруся, взагалі-то в дикій природі ці кущі квітнуть фіолетовим. Ой, як же називається якийсь корінь? Маруся, Маруська, ну ти бачиш, що це воно лікарськ... лікарським якимсь пахне, чи що? Бачили? Ну ви бачили? Марусь, ідьом, не треба його, бо вона мені дуже багато квітів отак лиже-лиже, а потім вони кінчики пропадають. Пішли, Маруська, іди сюди. Ідьом, ідьом, я тобі зараз щось дам. Пішли, Марусь. Маруся! Ну це бачили, що робить? Оце ця Маруся мені отаке робить. Пішли. Ти чуєш мене чи ні? Ідьом, кажу тобі, пішли. Шість годин ранку комарі кусають, що ти робиш? Це вона мені так багато квітів. Марусінька, ідьом, ідьом. Ну що робить? Ти ж мені їх просто береш і оце так потаптуєш і головою, і ніжками, і всім чим хочеш. Ідьом, Маруська, пошли. Ну ви бачили, що робить? Ну, Марусь, Марусечка, ну йде, Марусечка, ну ідьом. Ой, Господи. Марусечка, я йду. Ти чуєш чи ні? Бо зараз тебе буду проганяти, якщо ти так ведеш себе. Оце я вийшла вранці, в таку рань. Дідулька моя пішов на роботу, комарі мене їдять, а ти оце мені таке твориш. Ти йдеш чи ні? Бо зараз буду тебе проганяти. Он зараз прийде Масяня. Масяня вже поїв і десь побіг. Масяня вже поїв і побіг. Бачиш? А я ти що, вночі не ночувала в будинку, чи що? Марусь, що це так рано? Чи це тебе вже випустили? Чи ти не ночувала? Ой, мої дорогенькі, мої дорогенькі, що ви там робите? Спите ще? Ну і правильно. Треба спати. І викопали, дуже багато я продала своїх хост постійним замовникам. Тут усе було голе, посадила. Ось таке, потім вам буду знімати відео. Он фірфрост пересадила сюди, бо голе місце було. Так просто, як пересаджується, бажано не пересаджувати зараз, бо будь хворіть. Пішла вже десь. Тому що Але я таку велику ямку викопала і її так, де вона в мене була? Десь отам вона в мене була. Тут вона в мене була, і тому що мені треба тут посадити під яблуню іншу хосту. От не знаю, що за, за сорта, бачили? От не знаю цю красу. І я її так дуже-дуже великою лопатою викопала і так гарненько її сюди переставила велику ямку. Коріння не пошкоджені, щоб вона не хворіла. Дуже багато. Ну, не дуже ті, що були, люди замовляли, то ну, стояли ж у черзі два роки, три роки, хто там, що за чим. Так, то прикупили, тому що і тут голі місця я вже посадила сюди інші. І тут ось голе місце, ну нічого, потім я вам зніму відео, що прикупила, що м- посадила, що інші сорти, мої дорогенькі. Ну, це ж вийшло так Марусю підкормити. Бересклети мої, бачите, які гарненькі. Ну, все ж у горщиках росте. Все в горщиках, поки що так. Поки що так. Це, пам'ятаєте, я купувала на лісній. Такий він цікавий. Отакий цікавий бересклет. У мене ще один є, але трішки вже зовсім не такий. Там просто білі листочки і салатові, але він пізніше біліє. Ой, мої дорогенькі, анемона Дубравна вже відквітає, бачили? Я вам ніяк не могла її зняти. А оця красунечка, а це теж анемона, а оця красунечка тільки розквітає. Я вам скажу, що треба про неї зняти окреме відео, тому що вона на це заслуговує. Вона просто на це заслуговує. Бачите, яка її квіточка у листочках. Отака красунька. Отака красунька. А тут у мене буде ще, о, уже скоро буде квітнути дзвіночки. Ой, ред дракон. Ой, Боже, як їдять комарі. Мої тут приймаються, тут і не тут мої ем, примулки, ті, що я купувала, вони вже наростають, і бачите, вже вони прийнялися. Квітнуть так гарно, було по одній квіточці, а я листочки просто обриваю. Потім вам буду обрізати свою примулу і покажу, як треба, щоб вона нарощувалась. Це синюха, ніяк не можу вам зняти про неї відео. Ну, не хватає часу, мої дорогенькі. Кожного майже дня або через день я десь у дорозі, ну, майже в Києві.
Щодня в Києві, то в лікарні, то там, то сям, і мене ніколи не буває майже вдома. А якщо вчора знайома прийшла, це теж синюга. Синюха варієгатна, там тут жовта, із усіх синюх зелена просто лікарська. Оця мені більш подобається, ну оця вона така прихотлива. От вона вже прихотлива. Вже відквітла, але бачите, листочки в неї такі міленькі. От, ось оця вже вона доквітає зовсім, просто доквітає все. Але такий гарний кущ стояв. Один такий мене забрали, просто, ну вже так просили, так просили, я викопала. Ой, мої дорогенькі, не хватає вчора часу, вчора прийшла знайома за огірками і дзвонить, і я кажу, я тільки тобі швиденько віддам. Швиденько віддам і кажу, іди, тому що завтра середа, кажу, сьогодні в мене вдома не було, це вчора вівторок був. І я кажу, в мене в четвер знову не буде вдома, а п'ятницю під питанням, тому кажу, я швиденько тобі віддаю і йди собі. Це геліопсис, оце такий з жовтими квіточками і жовта серединка, а тут ось темні, темні віточки і темніший він, квіточки темніші і темно, темно-чорнильного кольору серединка. Це новий купила. Це новий. Квіти дуже гарні, різнокольорові. А листя, бачите, яке? Це новий купила і там купила ще жовтий махровий, тому що в мене є ось, буде квітнути такий махровий, але це зовсім інше. Бачили, які вже квіточки? Доквітають мої красунечки, мої дорогенькі. Люди просять там, ну, знайомі у мене і незнайомі, ну, щоб продати вже такі кущі. Я вам скажу, що такі кущі дуже погано приймаються. Вони дуже погано приймаються, і я їх тут і викопати не можу, тому що я залишила на насіння. Залишила просто на насіння. Тому насіння зберу, тому що тут у мене лілейники, вже ж їх, я їх ви, ви, виривала маленькими, розумієте? Ну, я вам скажу, що не дійшло до моєї голови, що можна було їх не просто викидати, а можна було їх посадити в горщики і потім навіть дарувати. Бачите, як довго квітне, як довго квітне тут молочайник, який він гарний. От бачите, в різних, оцей молочайник у різних місцях він зовсім різний. Тут він високий, тут у нього колір. Бачите, розквіт мій красунчик. Уже починають квітнути іриси.
Ой, Боже, шість годин ранку. Боже, ну хтось прикупив півня. Хто це в нас прикупив півня? В нас же ніхто курей тут не тримає. Може, тут у нас люди поселилися, нові переселенці. То, може, й прикупили. Бо кричить же півень шість годин ранку. Мої децентри, мої дорогенькі, ну ось так, ось так, але мої бересклети, форчуна чи... А, ще ж у мене там бересклет є, зовсім інший. Зовсім, ну там він у мене величенький, там він у мене величенький. І в горщику так і росте, ніяк я його не можу пересадити. Вон там, бачите, яка краса. Так. А це ж усе по горщиках, усе ж по горщиках, по горщиках, мої дорогенькі. Ось оце краса, бачили, який. Ну, цей теж дуже гарний, мені подобається, правда, гарний колір. Ну, це зрозуміло. Це зрозуміло. Ой, мої дорогенькі. Доброго вам раночку, гарної кави. Я вам казала, що добрий ранок. Пийте каву, хто п'є каву. Так, таблеточки. Ой, ні-ні. Ну да, це люди, які переселилися, прикупили, мабуть, курей. Це полічка. Так, прикупили курей, і вони, оце півень уже кричить, нас будить, то я вже встала. Бачите, тут викопались, нема нічого. Викопались мої красуні. Правда, гарна оця така айстра. Вона сама по собі гарна, а листочки там уверх наростає, ну таке, бачите, навіть не тримається, треба все підв'язувати. Але квіточка гарна. Моя смородинка, моя смородинка, дорогенькі мої, нічого не встигаю. Нічого не встигаю не знімати, буде розквітати піретрум, бачите, який гарненький, правда? А це я вам потім розповім, буде розквітати дуже рання ромашка. Прикупила я два кущики, дуже-дуже рання. Дуже-дуже рання, яка продається на срез, як говориться. Ой, таке, от таке сонечко вже сходить. Сонечко вже сходить. А комарі їдять. А комарі їдять. Десь Маруся вже пішла, тому що, ну, забула, як називається оце, оцей корінь. Забула просто, як це він називається. Ну, це вже окультурений, як говориться, білим квітне, біл, білі квіточки, так.
І отаке листя в нього. Великі кущі теж гарно ростуть. От, а як же він називається? Його моя знайома варила і їла, воно казала, що воно дуже-дуже погане на смак, то коли зламала ногу. Оцей корінь так називається. Не пам'ятаю як, зовсім. Отак, мої дорогенькі, ну що, ну що. Оце так, бачите, я зранку ходжу. Оце про це вони знімала, вже анемони відквітають. Про синюхи не знімала, нема коли. <laughs> Ну, нема коли, Боже. Оце зараз треба щось приготувати швиденько, тому що є знову справи. А там треба буде готуватися. Ну, моя доня буде готуватися. Вона випікає там. Тому отак, от немає часу. Відео ваше слухаю, а написати нема коли. Так, в телефон ставлю, працюю. Вчора ввечері працювала. Бачили, яка красунечка навіть тут, правда? Я зберу насіння усім, хто хоче. Ну, я не скажу, але всім потрішки та й буде. Тому що треба сіяти восени, і тоді на наступний рік у вас отака буде краса. Ой, спірейка вже буде квітнути, і з цього куточку у мене є відео. Аж декілька. Я їх не викладала. Чому? Нема коли. <laughs> Нема коли. Це теж махрова герань садова. Махрова герань садова. Це ж теж викупалася така красунечка тут. А тут теж викупалася така синенька. А де вона була? Ось тут поруч росла. Так. Будуть квітнути гейхери, а це тіарела так довго квітне. Ой, мої дорогенькі. Фух. Уже якісь пташки співають. Ну, а це бачили, яка гейхера, який у неї колір квітів, правда, гарно? Це просто колір квітів. Листячко ось у неї таке, а колір квітів отакий. А це ось така, а буде квітнути білим. А буде квітнути білим. Красуні мої, красуні мої. Ну що, Тиск у мене, зараз піду вип'ю таблетки, тому що помірюю, голова болить, тиск. Це я вже знаю, як вона болить. Ну, оце теж не знаю, що це. Треба шукати цю хосту. Цю хосту треба шукати. Ну, а ця краса. Теж ще просто навіть не шукала, що воно таке, не знаю. Ой, господи, комарі заїдають. А комарі просто заїдають. Так, ну потім про хости вам зніму, розповім, тому що... Так, як же ж мені тут вийти? Ви ж не думаєте, що тут так можна вийти. Так просто можна вийти. Ой, мої дорогенькі, послухаю новини зранку, хоч казав професор Преображенський, знаєте, бачили, читали, або кіно хтось бачив «Собаче серце», так? Не читайте зранку газет. Оце ж не, не слухайте зранку новин. А як ти їх не будеш слухати, якщо слухаєш зранку, де чого упало, де бомбили ракетами, де бомбами, де шахеди летіли. Ну, слухаєш, тому що ну, повітряна тривога, розумієте. А куди ж воно, куди ж воно летіло і біди наробило? Тому що так, тому що так. Живемо під час війни. Проклятущої війни, проклятущої просто. Тому що у руля іншої держави стоїть маніяк. Стоїть просто маніяк. Керує маніяк. Але я вам скажу, що і маніяки з ними поруч, тому що такі диктатори завжди вигідні. Розумієте? Красти гроші. І що там за люди такі терплячі? Не знаю, що за люди такі терплячі, терплять. Діти їхні гинуть, а вони терплять. Чого вони терплять? Ну що, мої дорогенькі, усім вам гарного дня, бо комарі мене заїдають. Буду знімати потім відео, і треба хоч зняти, щоб воно було про ці анемони, тому що це дуже гарні красуні, правда, як вони у цьому зелені, у зеленому листячку, бачите? Це ж я їх уже розвела, ви ж не думаєте, це їм уже п'ять років. І це я їх вже не дуже вони гарно наростають, бачите, скільки у мене їх є, чотири. Не дуже гарно наростають, але вони дуже-дуже гарні. Дуже-дуже гарні. Ой, мої дорогенькі, усім вам добра, гарного дня, тихої ночі.
Нашим хлопцям перемоги і нам теж. Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують, віддаючи своє життя. Так, б'ються за цю Україну, боронять наш спокій. Як ти їм не будеш вклонятися, коли вони такі молоді і гарні і так гинуть? Проклятуща війна. Мої дорогенькі, але хай завжди все буде Україна. І вона таки буде, тому що вона у нас найкраща.